Звітують старости. В Коломийській громаді відбуваються традиційні зустрічі представників місцевого самоврядування із громадою. Говорять про виконані роботи, слухають про проблеми мешканців і спільно формують плани на наступний рік. Один із звітів відбувався у селі Воскресінці. Там побували мої колеги.
Троє зниклих безвісти захисників і четверо полеглих героїв із села. Староста Воскресінців розпочинає зустріч з громадою із найважливішого – вшанування пам'яті односельців. А далі до звіту із різних питань. У дві тисячі двадцять четвертому році всупереч війні у цьому приміському селі відбулася низка змін у комунальній сфері. Насамперед це завершення капітального ремонту будинку культури, який розпочався ще у дві тисячі двадцять третьому році. Також відремонтували спортивний майданчик зі штучним покриттям, розповідає староста Воскресінців Любомир Білейчук. Облаштували й дороги, щоправда, капітального ремонту автошляхів не проводили.
Зроблено основу дороги на Запруття від села Нижній Вербіж до підніжжя гори Юрів. Також там проведено вуличне освітлення на Запруттю, освітлено Стрітинський міст, проведено щебенування доріг, проведено поточний ремонт асфальтних доріг. Ну, я рахую, що зроблено багато. Якщо взяти те, що зараз у нашій державі є війна,
Також капітально відремонтували системи опалення в адмінбудівлях, оновили дитячий майданчик в центрі села, а ще встановили дитячий майданчик біля садочка. Розпочали роботи з підключення до центрального водопостачання Воскресінцівської філії Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника. До речі, у місцевому навчальному закладі є проблема із облаштуванням укриття, та найближчим часом її планують вирішити, ділиться голова Коломийської громади, у склад якої входять воскресінці, Богдан Станіславський.
Є проект, ми знаємо, що по Воскресінецькій школі є проблема, це укриття. Тому виготовляється новий проект будівництва нового укриття, який буде двофункціональний. Це як і укриття, і воно буде для розширення школи, такий як актова зала для дітей в школі. Найбільший здобуток – це те, що тут є люди. Є діти в школі, є діти в садочку, і вони працюють, розвивається бізнес. Один з найбільших платників податків в цьому селі є Воскресінці. І те, що не вдалося нам цього року, минулого року бачити, це і капітальний ремонт клубу, це і опалення в адміністративному будинку, і більш благоустрій.
А ще одна з проблем, яка турбує мешканців воскресінців, це берегоукріплення річки Прут, яка під час паводків та повеней завдає збитків людським оселям, продовжує розповідати староста села Любомир Білейчук.
таке велике питання – це є наша водозахисна дамба біля кладки нашої, там трошки вище кладки, такі біля самої кладки. Ми всі бачимо, ходимо, бачимо, що вона є в дуже такому плачевному стані. І наскільки я знаю, цього року планується, там проводяться роботи руслоочисні і з моментом укріплення дамби. Це, я рахую, саме найважливіше питання, яке зараз турбує наших людей. Ну і є, звичайно, ті такі питання повсякденні. Це і ремонт доріг, це і освітлення, водовідведення.
До слова, такі звіти проводять у всіх старостинських округах громади щорічно. Під час зустрічей не лише староста звітує про виконану роботу. На таких зустрічах з громадою присутні профільні заступники міського голови, особисто міський голова, керівники структурних підрозділів, аби більш детально розповісти людям про роботу та компетентно відповісти на усі запитання мешканців. Із Воскресінців Ольга Гереджук та Андрій Гаращук. Події ен те ка.